Виходь. Ну.
Кіт на ім'я Херсон вже понад місяць живе у Житомирському центрі захисту тварин. Волонтери евакуювали тварину після підриву Каховської ГЕС.
Волонтери привезли певну кількість тварин, чи більшу частину їх одразу розібрали. Навіть, ну, кілька всього в нас було собачок на перетримці. І от залишився один котик.
Херсон поки не йде до рук, боїться шуму, довго дивиться у очі того, хто намагається його нагодувати. Так тварина вирішує, чи можна цій людині довіряти, розповідає Олександра Мельник.
Був в такому виснаженому стані. Видно було, що й голодував, і мало було в нього видно за цей час, в принципі, нормального життя. Тому забрали, виходили і зараз шукаємо родину.
Кіт має ваду ока, але бачить добре, полюбляє їсти паштет та дружелюбний до інших котів.
Ну, як бачите, характер в нього досить цікавий, тому що буває, часом він от дуже любить, коли його пригортають, але й такий може за себе постояти. З іншими тваринами досить комунікабельний, любить поговорити, коли залишаєш навіть на якийсь час з іншими котиками. Але все-таки, якщо стосується до людини, ну, треба час. Треба час, щоб він звик і заново повірив.
Лікар ветеринарної медицини Михайло Колесник каже, що кіт, ймовірно, жив у родині. Тварина охайна, ходить на лоток. У центрі захисту тварин йому вже зробили необхідні процедури.
Він вже кастрований, нічого страшного нема, тобто вже оброблений від ендоектопаразитів. Бажано ще зробити вакцинацію. Зараз він вже потроху адаптується, більш стає ближче до людей, хоча деякий стрес в нього присутній.
В одній кімнаті із котом Херсоном мешкають ще п'ять кошенят. Олександра розповіла, що цих тварин нещодавно підкинули до їх центру.
Дві дівчинки в нас руденькі. Є одноока маленька кішечка, теж, я так розумію, десь після аварії ми не змогли врятувати очко. Досить спокійна, лагідна, порівняно з рудими бешкетницями. От. Ну і ще двоє кошенят, яких ми вигодовували, теж залишили на призволяще люди. Сподіваємось, виживуть і знайдемо нові родини.
Директорка каже, що останнім часом почастішали випадки, коли місцеві викидають домашніх тварин. Центр переповнений і котами, і собаками. Через це працівники центру змушені відмовляти у прихистку тварин з деокупованих територій. Олександра говорить, що на власному досвіді відчула, що турбота про тварин відволікає від думок про війну.
Це відволікає і стабілізує, мабуть, такий емоційний ну, емоційний стан. Тому однозначно це хороший і релакс, і, в принципі, турбота про кого ти можеш потурбуватися, він не може про себе потурбуватися. Ну, це надихає і додає сил. Я не знаю, як можна жити без котів і не любити їх.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.